Вітаю! Цикл вправ "Поетичне відновлення" для всіх, для маленьких і для дорослих, для тренування логіки, мовлення, пам'яті тощо. За допомогою цих вправ можна повторити деякі правила або навіть вивчити їх. Насамперед же це актуалізація креативного мислення. А творчі здібності має абсолютно кожна людина. Кожна серія – це окрема поезія. Уважно читаємо рядок і відновлюємо пропущені слова за допомогою зображень. Пам'ятаємо про риму, узгоджуємо слова за числом, родом, відмінком чи часом. Уважність на цьому етапі є майже 100% гарантією успіху. Тому працюємо швидко, але не занадто поспішаємо. І обов'язково виконуємо самостійно, нікуди не підглядаємо і нікого не запитуємо. Записуємо або запам'ятовуємо слова, які дібрали. На кожен уривок відведено 20 секунд. Потім з'явиться наступний уривок, тобто продовження поезії. Під словом «уривок» маю на увазі частину поезії. Це може бути кілька рядків або й ціла строфа. Коли все буде розшифровано, а поезію відновлено, можна буде перевірити себе. Тут ми разом прочитаємо авторську версію поезії і з'ясуємо, чи правильні слова дібрали. Головне, аби відновлення було грамотним, слова узгодженими, а смисл не утрачений. Це і є успішним виконанням вправи, навіть якщо ми дібрали десь замість авторського слова синонім, наприклад. Тепер можна вивчити поезію на пам'ять за бажанням або за завданням учителя, якщо цей твір з програми. А перед початком роботи над кожною серією поетичного відновлення обов'язкові 5 фактів про автора або його твір. Ця серія присвячена поезії «Це моя Україна» Анатолія Камінчука. Анатолій Камінчук – український дитячий письменник, який жив у місті Києві. Працював у журналі «Малятко», а перший вірш написав у 1956 році. Працював учителем на Житомирщині. Творча спадщина Анатолія Камінчука є доволі великою. Нам відомі збірки віршів для дітей, такі як «Ластівки», «Равлик Павлик», «Дятлик школу відкриває» та інші.
Тут ми разом прочитаємо авторську версію поезії і з'ясуємо, чи правильні слова дібрали. Це моя Україна. Анатолій Камінчук. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна. Це моя батьківщина, що, як тато і мама, одна. Тепер можна вивчити поезію на пам'ять за бажанням або за завданням учителя, якщо цей твір з програми.